OK。
Коротше, китайські телевізори, які вони, які вони модернізовані та сучасні. Селіна?
嗯OK，小爱同学，
So can you say?
哎，
放个屁，
Damn. Тож, ти можеш сказати на китайському. Телевізор тобі відповідає. І, і, тут тільки що Селіна, оця китайська дівчина, сказала, щоб телевізор пукнув. І він пукнув. Де технології?
我在。
放一个老虎咆哮的声音。
Shit. Коротше, можна вибрати будь-який звук, і телевізор буде озвучувати тобі. Таке я бачу вперше.